Дуже сильно психувала церква, прям казилася капець, тому що це, ну, як би вважалося, грубо кажучи, знущанням над покійником. Не душа може повернутися, а саме покійник встати з могили, як зомбі, і прийти додому назад. Цілу ніч покійник міг з тобою розмовляти. І тобі треба було з ним підтримувати розмову. Близька жива людина мала провести ніч із покійником. І вам за то можуть впаяти штраф, навіть якщо це його остання предсмертна воля. Усіх вітаю на моєму каналі. Моє ім'я Сейраш. Ви просили, хто я така, щоб вам відмовить. Значить, ми сьогодні з вами говоримо про похоронні традиції. Язичницькі, неоязичницькі, охристиянізовані у різних народів. Ну, звісно, що ми будемо говорити здебільшого з вами про північні частини Європи, про центральну частину Європи і частково ви пізнаєте, звідки ж до нас докотилися деякі традиції, які притаманні і нашим похоронам, бо були, як виявляється, не тільки у нас з вами на території, а були частково до нас занесені. Отже, <clears throat> перше, про що хочеться поговорити, про стосовно різних методів, різних цікавих забобонів різного періоду часу з похованнями, які мають, ну, 100% язичницьке коріння, або ж є, ну, точною, да, калькою на язичські старовинні традиції. Перше, що у нас згадується у різних міфах і сагах, це інструкція або воля при житті ще того, хто рано чи пізно помре. Тобто, що мається на увазі? Є велика кількість саг і міфів, де у нас головний герой, лежачи на полі бою і помираючи, або лежачи після важкого поранення і помираючи, підкликує там свою дружину, своїх дітей, свою матір, своїх слуг і дає їм конкретну чітку настанову, як вони мають його ховати, що вони мають робити, де він дів якісь там, наприклад, гроші, або як він розподілив якісь певні статки, де його заховати, або де його спалити. От, і оця вся історія. Тобто це отака, те, що поєднує більшість язичницьких усіляких міфів і саг, це інструкція до живих, як потрібно буде ховати того головного героя або того родича, який, ну, має бути от-от похованим. Інколи про це головний герой, да, цих саг і цих оповідок, він повідомляє взагалі протягом всього свого життя. Тобто для язичників готуватися до свого похорону або до смерті іще під час життя – це абсолютно нормальна штука була. Вона згадувалася в купі міфології різних країн, від Данії там і Швеції, Швейцарії, Норвегії до країн якби центральної частини Європи, там і Англії, Франції, Німеччини. Тобто це згадується у багатьох міфах, де іще при життю давали уже Подробні інструкції живим про те, що от коли я помру, ви маєте зробити те-то, те-то, виконати таку-то, таку-то мою волю, і тоді ви там дізнаєтеся то-то, то-то, або отримаєте такий-то спадок, або такий-то статок, або взагалі це моя воля, ви маєте її виконати перед богами, і тому що ви мені пообіцяєте. От, тобто інструкція до похорону притаманна у нас язичницькому суспільству різного часу. До речі, саме цікаво, що навіть і зараз у країнах там і Норвегії, і півночі нормальна історія – це з юристом оформлювати у заповіт інструкцію до того, як ви хочете, щоб вас поховали. В Німеччині взагалі є прекрасна функція для людей, які не хочуть, щоб їхню могилу навідували родичі. Вони не хочуть, щоб родичі, скажімо так, мабуть, мали таку місцину, де вони будуть приходити в скорботі і плакати, і там взагалі держава хоронить людину і нікому не каже, де. І не ставить ніяких там позначок, хто, що, коли, де захований. Ні, просто людину ховають у Німеччині, там в деяких містах притаманна їм така штука. От, ховають на кладовище і не повідомляють, де похований ваш родич, бо це його остання предсмертна воля. Тобто це така собі цікава штука, яка притаманна і нашому суспільству і досі. І навіть у нас в Україні, в принципі, теоретично можна таке зробити, але є певні обмеження, як не крути, по закону. Особливо те, що стосується праху, тому що навіть якщо померли, ну дуже сильно хоче, щоб його попел розвіяли десь над якоюсь річкою, вам за то можуть впаяти штраф, навіть якщо це його остання предсмертна воля.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне, але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз.
Тепер переходимо до іншої цікавих забобонів, які притаманні язичництву різного роду фольклору. Це відкриття вікон, дверей і навіть замків, коли у нас помирає людина в хаті. В Норвегії, наприклад, в момент смерті, от коли родина вже бачила, що людина от-от відійде на той світ, було прийнято відкривати усі двері, відкривати всі вікна. А якщо людина йшла із життя, да, з такою, ну, можна сказати, боротьбою певною, з моментом того, що складна хвороба, тяжке помирання, то притаманно було ще вилазити комусь із родичів на дах і кричати в димохід, закликати душу, щоб душа вийшла через димохід або через так зване димний отвір, тобто звідки виходив дим. А в Англії, окрім вікон і дверей, відчиняли ще в момент смерті замки усі в домі. Тому що вважалося, що не має бути взагалі нічого не має бути запертим в домі на момент того, коли в ньому помирає людина. Тому що вважалося, що в такому випадку покійник може зачепитися за ці зачинені предмети, не знайти виходу, заплутатися в замку, не знайти ключа і не піти на той світ, да, грубо кажучи, відпочивати. Тобто зависнути тут у світі живих, а це ж якби нікому не було потрібно. І ще дуже цікавою традицією, яка є явно язичницькою, не дивлячись на те, що прийшла християнізація, половина змішала в кучу, да, у нас коні люди, получились коні люди. А однією з цікавих традицій, яка була притаманна Європі, включаючи аж до 19 століття, якщо я не помиляюся, це питання трупних дверей, так званих. Бо вважалося поганою прикметою виносити покійника через ті двері, через які заходять до будинку. Взагалі. Намагалися виносити її, того покійника, ту покійну людину намагалися виносити через будь-які інші отвори, які навіть прорублювали спеціально в хаті, але тільки не через вхідні двері, через які ходять звичайні живі люди. Бо по повір'ям вважалося, що покійник може знайти таким чином дорогу назад, дорогу додому, і нічим гарним це не закінчиться ні для живих, ні для самого самого покійника, тобто, що він може повернутися. Причому не душа може повернутися, а саме покійник встати з могили, як зомбі, і прийти додому назад. Ну, от така от цікава традиція. Тому в довгий період часу, включно по от реально десь 19 століття, будувалися будинки в Данії, в в принципі, в скандинавських країнах з так званими трупними дверима. Тобто ці двері, які не відчинялися ніколи в хаті, окрім того моменту, коли через них потрібно було винести покійника. Вони інколи були навіть замуровані, і їх спеціально замуровували, знали, де вони замуровані, і коли хтось помирав у родині, тоді вже не вибивали там кирпичі, знімали доски, розпечатували, да, ці двері, цей прохід. От, і таким чином уже виносили того покійника із хати, а потім знову намертво зачиняли ті двері і її не відчиняли до наступного покійника. Тобто була така дуже цікава традиція. Саме цікаве, що оця трупні двері, які були, вони частіше за все робилися у формі замочної скважини. Тобто, розуміємо, да, оцей момент замочку. От, бо це символізувало певний перехід в, скажімо так, в потойбіччя, да, якби як символ замок та ключ, от, і вважалося, що таким чином людина точно гарантовано потрапляє на той світ через отакий от, ну, якби, да, візуал оцієї замочної скважини. Саме цікаве, що у деякі двері навіть у норвежських церквах у 18 столітті, у 17 столітті вони мали форму такої замочної скважини, і через них проносили якраз при похоронній процесі уже людей. Ну, це вже така собі пізніша історія. А в Англії, до речі, було ще одне цікаве повір'я, коли усі перевертали предмети в момент того, як в хаті знаходився покійник, переверталися всі предмети догори дригом або ховалися всі предмети, які були так або інакше дорогі покійнику. Бо вважалося, що знову ж таки він може причепитися до якогось улюбленого предмета і залишитися у вашій хаті, а нічим добрим то ні для кого не закінчиться. Тож, коли людина починала помирати, всі предмети в хаті, які були їй близькі, або ховали, або перевертали до гори дригом. Отака от історія. Саме цікаве, що історично було знайдено декілька поховань на території скандинавських країн і в центральній частині Європи, де були надгробні камені з рунами або зі стародавньою всілякою писемністю, от, які були зроблені у формі двох колон, да, тобто символізуючи певні, що правильно, двері. От, при вході або на кладовище, або на місце поховання, або біля могили покійника. І історики сходяться в думці того, що це був якраз символ цих прохідних, можна так сказати, дверей, да, отих трупних дверей, які символізували перехід покійника на той світ. Ні, це іще одна дуже цікава традиція, яка притаманна, в принципі, да, язичницькій культурі і відголоски, які залишилися. Далі буду одним оком підглядати, бо тут дуже цікава штука. В Норвегії було прийнято спалювати труп соломинку. Це його робили, це лялька, яка була зроблена або з соломи звичайної, або з соломи з посмертного одра, на якому, да, лежала людина помираюча, або з соломи, на якій уже лежав труп, де покійника склали на солому. Або з соломи із гробу, коли з'явилися гроби, якби діставали покійника, опускали в землю, а частину соломи діставали із гробу і робили із нього ляльку і спалювали. Причому ляльку робили не маленьку. І оцього соломенного покійника спалювали, труп соломинку, да, можна так сказати, для того, щоб, по-перше, допомогти покійнику покинути тіло, щоб воно диміло і символізувало відхід душі, да, з тіла на той світ. А з іншого боку, історики схиляються до того, що така традиція була ще пов'язана з тим, щоб оповістити, що у хаті є мертвий, да, щоб сусіди знали, що будуть поминки. І ще одне із повір'їв було пов'язано з тим, що куди вітер понесе, в який бік він понесе дим від цієї спаленої ляльки, значить, там буде наступна смерть у селі або в поселенні, в якому це відбувалося. От. І ще одна дуже цікава історія, пов'язана із різного роду традиціями, це послуги, <laughs> можна так сказати, які надаються уже мертвій людині. Ну, по-перше, згадувалися обов'язково в міфах ставлення до мертвого, тобто людини не стало. І була така дуже цікава функція, яка згадується у сагах, у різних міфах, де жива людина мала провести, близька жива людина мала провести ніч із покійником. Причому у міфах згадуються ситуації, в яких в цілу ніч покійник міг з тобою розмовляти. І тобі треба було з ним підтримувати розмову. Згадуються деякі міфи, де головний герой силою вкладав, наприклад, покійного тата, який не хотів вкладатися, хоча був уже технічно мертвий. І це була така окрема воля мертвого для того, щоб хтось із його родичів провів з ним от ніч. І ще один дуже цікавий момент, який згадується в різних сагах, і в сагі о Гісле, наприклад, да, це башмаки Хель. Вибачте за русизм, але якось так. Це коли трупу на ноги прив'язували дуже плотно черевики, щоб він з комфортом міг дійти на той світ. От.
Також в одній із ісландських казок згадується про те, як дівчина, яка шила траурний саван для покійного, зламала голку, їй доводилося пришивати деякі деталі прямо до ніг покійного, от під час того, як вона проводила з ним ніч, тому що він все так само по міфу не вкладався, а треба було його, вибачте, вже вложити, а він щось мертвий, не дуже та сильно і хотів відправлятися на той світ. В Данії також було прийнято втикати голки в підошви ніг покійника або зв'язувати йому пальці на ногах, особливо великі пальці, щоб він не міг після смерті дочапати назад додому. І, в принципі, повір'я про те, що покійник, особливо якщо він займався якимось чаклунством, або був славетним воїном, або ще якась подібна історія, може повернутися додому як живий, буквально, я ж кажу, як зомбі-апокаліпсис. Це, в принципі, дуже, ну, така поширена традиція і поширене повір'я на території Європи, і у нас з вами частково так само. Також для безпеки на грудь трупу клали ножниці в розкритому їх вигляді. Ну, тому що вважалося, що метал відгонює усіляких злих духів. Також в деяких міфах згадується, що покійному на груди ставили миску із сіллю. Якраз також для чого? Правильно, для того, щоб він не встав з могили і не прийшов до вас назад додому. От, навколо цих міфів побудована <laughs> дуже велика кількість забобонів. От, поминки. Поминки були гучними. І отут от зараз ми з вами згадаємо якби українську, да, таку культурну особливість з приводу ритуалу грушка, про який он там Фіїнка навіть заспівала пісню. Так от, це притаманно не тільки нам. А на території і Норвегії, і Англії, до речі, Шотландії, і центральної частини Європи гуляння на похованнях – це була нормальна історія. І за цього дуже сильно психувала церква. Прям казилася капець, тому що це, ну, як би вважалося, грубо кажучи, знущанням над покійником. Тобто тут он навіть німецький священнослужитель у приблизно 18-19 столітті він говорив наступне. Вибачте, зараз буде цитата руснявою, ну, тому що воно так написано, зачитаю вам просто фрагмент. Наблюдал ли ты погребенные поминки, то есть присутствовал ли при страже над трупами умерших, когда тела христиан охраняются ритуалом язычников, и пел ли ты там дьявольские песни, исполнял ли ты там танцы, которые язычники выдумали по учению дьявола своего?
А ты напился там, расслабил лицо свое от смеха и, отбросив всякие сострадания и чувство милосердия, появился ли ты, как будто радующий смерти своего брата? Ну, от це така, знаєте, якби цитата буквально від одного із німецьких священників, тому що притаманно було в той період часу, і це дійсно язичницька традиція, не тільки оплакувати страшно тяжко померлих, але і буквально гуляти на їх поминках, влаштовувати танці, влаштовувати ігри, влаштовувати спочатку гучні такі, знаєте, завивання і страждання, а потім робити, ну, прям таку собі поминальний тиждень, на якому і пиво, і карти, і гульки, і навіть там сватовство якесь, і так далі, тому подібне. Тобто ритуал грушки, який притаманний нам, він притаманний, як ви бачите, не тільки нам. Чи є це чимось поганим? Дуже спірний момент, тому що подібне світосприйняття залежить виключно із того, в якому суспільстві, культурному та віросповіданчому ми знаходимося. Тобто моє ставлення особисто як язичника до такого проведення поховань може бути позитивним, а у когось, хто глибоко християнин, буде різко негативним. Да? І моя особиста думка, я вбачаю в цьому набагато більше шарму, ніж просто плач над покійним, особливо якщо покійний при життю був достатньо веселим і прикольним чуваком і не хотів би, щоб на його похоронах лили сльози, а навпаки, хотів би, щоб всі гучно веселилися, згадували про нього класні якісь приколи і проводжали його таким чином у останню путь. Тобто це абсолютно <clears throat> нормальна історія. І от в залежності від того, який матеріальний достаток мала людина, на такі поминки могли відбуватися день, два, три, а у заможних панів цілими тижнями. Знову ж таки, хто ми такі, щоб не випити? Женяться – тиждень гуляємо. Хоронять – теж тиждень гуляємо. Як на мене, абсолютно ідеальна історія. Тож, це перша, <laughs> можна так сказати, вступна частина до питань, які у нас з вами, да, пов'язані із різними тенденціями на обрядовість поховання. В наступній частині ми з вами піднімемо дуже цікаву тему. Так все-таки язичники ховали тіла у землю чи спалювали, чи і спалювали, і ховали тіла у землю. І чи дійсно була традиція у вікінгів, коли їх клали до дракару і підпалювали разом із тим самим кораблем. Чи це є вигадки? Піднімемо іще таку цікаву тему. Дякую, що додивилися до цього моменту. А отже, я можу вам нагадати, Про що? Правильно, про те, що в описі під відео є збори на поточні потреби для хлопців і дівчат. Бо всяке різне ми купляємо, і енергетики, і закуповуємо там і спальники, і форми, і для їжі, і взагалі там когось відремонтувати, і ще щось, і так далі. Звітність, нагадую, я виставляю в Інстаграм в там період там, раз на два, раз на 3 місяці гамузом усю, щоб ви бачили, куди я витрачаю ваші і свої гроші. От. І от після того, як ви задонатили на ЗСУ, нашим найкращим спонсором, да, <laughs> нашого з вами випуску, це ЗСУ, ви можете подякувати мені як автору і моїй команді, і правильно стати спонсором цього каналу. А також там от буде внизу така кнопочка спонсорства, і для тих, хто оформив <clears throat> спонсорство на мегакотика, будуть свої файні подаруночки. Зараз на каналчику уже 3 спонсори, і скоро я буду персональненько от сюди або от сюди виставляти списочок тих, хто є спонсором мого каналу Містичне Сейраш. Тож долучайтеся, дякую, що ви є, дякую, що ви додивилися до цього моменту. Не забувайте підписуватися і писати який-небудь цікавий довгезний коментар, бо це допомагає відео просуватися. Дякую вам, усіх обняла.